Вправа вісімсот шість. На малюнку вісімнадцять два кола зі спільним центром. Точкою О мають радіуси вісім сантиметрів і шість сантиметрів. Знайди довжини відрізків B D, А Б, С Б. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок. Ось він тут, малюнок вісімнадцять. Ми бачимо тут дійсно точка О і проведено два кола. Очевидно, що це у нас більше коло має радіус вісім сантиметрів, а менше коло має радіус шість сантиметрів. Ну що ж, радіус більшого кола це О Д і О Б, чи Д О і О Б. Це будуть радіус більшого кола, а С О і О А це радіус меншого кола. Ну що ж, за умовою давайте запишемо, чому ж вони тоді дорівнюють. Записуємо тоді перша дія. Тобто ми пишемо, що Д О відрізок дорівнює відрізку О Б як радіуси, і вони дорівнюють за умовою вісім сантиметрів. Є. Далі, ну і записуємо для меншого кола, що відрізок С О дорівнює відрізку О А і дорівнює, записуємо тоді шість сантиметрів. Є. Гаразд. Ну що ж, зараз тоді нас запитують, а чому дорівнює довжина відрізку Б Д? Ось він, відрізок Б Д. Це діаметр, він складається з двох відрізків Д О і О Б. Довжину цих відрізків ми знаємо. Записуємо третя дія. Тобто відрізок Б Д, Б Д дорівнює. Це буде відрізок Д О плюс відрізок О Б. І це дорівнює вісім плюс вісім. Ну і це дорівнює шістнадцять сантиметрів. Є. Гаразд. Далі нас запитують, чому дорівнює довжина відрізка А Б. Ну як її можна знайти? Можна від довжини відрізка О Б відняти довжину відрізка О А. Записуємо тоді четверта дія. Тобто, ще раз, довжина відрізка А Б дорівнює. Це від довжини відрізка О Б потрібно відняти довжину відрізка О А. І це дорівнює. В нашому випадку це буде вісім мінус шість, і це дорівнює тоді два, а в дужках записуємо і тут запишемо в дужках сантиметри. Є. Ну що ж, тоді ще потрібно знайти довжину відрізка С Б. Як знайти довжину відрізка С Б? Ну що ж, можна тоді до відрізка С О додати О А і додати А Б. Ну або до С О додати загальний відрізок О Б. Записуємо тоді п'ята дія, що довжина відрізка С Б, краще записати так, що складається з відрізка С О плюс відрізок О Б.
І це дорівнює. В нашому випадку це О у нас дорівнює шість сантиметрів. Додати О Б вісім. Ну і разом це буде чотирнадцять. А в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Знайди довжини відрізків B D. Спочатку пишемо B D дорівнює шістнадцять сантиметрів. Далі довжина відрізка А Б дорівнює два сантиметри. І довжина відрізка С Б дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Ну що ж, ось така геометрична задача. На цьому вправу завершено.